Зараз піду синочка проведу до школи, ось, забіжу в магазинчик, трішки вам покажу центр нашого села. От, скуплюся, мені треба для пирога ще там декілька інгредієнтів буде докупити. Повернуся додому і будемо з вами готувати. Он скільки на даху сусідньому багато голубів. Бачите, прилітають, сідають там, майже по всьому даху сидять. Ой, ой, дивіться, як залетіли. Всі разом літають так гарно. Вийшла я вже з Укрпочти. Ось бачите, яка у нас стела пам'яті. Боже, це в невеличкому селі, в якому 2000 мешканців. І так багато полеглих наших захисників, героїв. Ай, най буде земля їм пухом. Скільки б могло ще гарних-гарних хлопців, молодих жити, будувати, ой, посміхатися кожен день, Боже. Ой, це жесть якась. Забігла я вже до нашого магазинчика в центрі села, купила сметанки, цукру для нашого пирога. Ось у нас є ресторанчик, магазин краси, також м'ясна лавка, вон там аптека, магазин з одягом. Я вже прибігла додому нарешті, вділа свою уніформу, а це в мене фартук. Я на кухні, а отже будемо готувати сьогодні найсмачніший, на мою думку, яблучний пиріг. Рецепт досить швидкий, готується легко, з'їдається просто молнієносно. От, готується тісто без соди та розпушувача. Все, що нам потрібно, це інгредієнти в мене досить-досить прості, ті, що мають бути на господарстві в кожної господинки. Беремо ось таких яблучок, десь штук 5 я взяла, бо вони не дуже в мене крупні. Ось саме люблю червоний принц брати, вони якраз такі кисло солодкуваті, мені дуже смакують до пирога. Їх я обчистила вже від шкірки, 5 штучок таких яблучок. Ось, порізала на такі от малесенькі шматочки. Ось, і на поверх збризнула я свіжим соком лимончика, для того, щоб наші яблучка не потемнішали. Так, потім нам знадобиться кориця, ось так, половинка десертної ложечки, цукрик. Нам знадобиться ось такий стаканчик, у мене чашка 250 міліграмова, так як я ще буду підцукрувати наші шматочки, то так, не доверху. Ось, поїхали. Тепер нарізані яблучка, які ми обробили лимонним соком, додаємо сюди.
Пів десертної ложечки кориці. Так, і насипаю таку ложечку, можна без гірки, вщерть цукру. І все гарненько перемішую наші яблучка. Яблучка наші ми вже розмішали. Також забула сказати, що можна одразу вмикати вашу духову піч, якщо вона у вас газова, поки вона накалиться, поки вона розігріється, то ми вже все, в принципі, і приготуємо, бо тісто готується надто-надто швидко. Поїхали готувати тісто. Отже, для нашого тіста беремо 3 яєчка кімнатної температури і вбиваємо ось таку широченьку мисочку, щоб було дуже зручно міксером нам взбивати тісто наше. Так, додаємо одне, так, друге і третє. Ось так. Сюди ж всипаємо стаканчик нашого цукру. Ось, без горки, тому як ми ще цукрили шматочки яблучок. Висипаємо сюди гарненько. Також я люблю додати десь чайну ложечку ось такого ванільного цукру. Тоді мені смакує більш гарніше тісто, таке ароматне стає з ванільним цукриком. Додаємо чайну ложечку. Так, ось висипаємо чайну ложечку. Ну, в принципі, в пакетику десь плюс-мінус чайна ложечка йде. Так, все, готово. Також забула вам сказати, беремо щіпочку невеличку сольки і також до нашого тіста майбутнього додаємо. Так, наразі збиваємо 3 яйця, стакан цукру, чайну ложку ванільного цукру та щіпоточку ось такої солі харчової. Так, збиваємо. Ось такий в мене міксер. Беру з двома вінчиками, вмикаю в мережу і починаю збивати.
Все, збила я міксером на самій такій потужній швидкості. Десь я збивала хвилин 5. Ось бачите, таке густеньке, вийшло таке однорідне. Весь цукрик розчинився в нашому майбутньому тісті. Тепер додаємо борошно. Беру я ось такий самий стаканчик, в якому я відміряла цукор. Ось так, можливо, так, потрібно буде ще додати з гіркою. Повненький. Всипаємо так сюди. Ось. Так, забула, треба ще його пересіяти. Все, пересіємо. Як я могла про це забути? Боже мій, що це позначає, давно вже не готувала. Так, спочатку десь половинку просіємо нашого борошна. Ось, і обережненько вінчиком все це діло ми перемішуємо. Ну, ось так. Обов'язково просіюйте борошно, тоді буде він такий легенький, гарний у вас пиріг, гарно він підійде тоді. Так, все, тепер буду перемішувати. Перемішувати потрібно дуже так бережно, ніжненько, щоб він гарно підійшов у нас. Вон, бачите, вже і вінчик у мене <laughs> розвалюється. Так, додаємо іншу частинку муки нашого борошна. Коли ми вже просіяли все борошно сюди, додаємо наші шматочки, вже пропитані корицею та цукром. Ось сюди, до тіста додаємо. І також гарненько перемішуємо, але дуже бережно. От, і одразу тоді <clears throat> покажу, яку формочку будемо виливати це все наше тісто. Ось таку форму для пирогів та тортів я вистелила пергаментну бумагу, змастила все гарненько шматочком вершкового масличка, бачите, блищить. І в цю форму обережно-обережно виливаємо нашу масу тісто з яблучками.
Ось тако. Вирівнюємо, розрівнюємо гарненько по всім кутикам. Ось так, обережно, обережно. Ось. І відправляємо в накалену розігріту нашу духовочку до 180 градусів, обов'язково десь на 30 або й 40 навіть хвилиночок. Будемо перевіряти готовність пізніше дерев'яною шпажкою. Ось. Ну що, пиріг наш вже спікся. Смакота. Я ще дуже люблю його присипати з такою цукровою пудрою. Дуже-дуже смачний рецепт. Беріть господинки на замітку, готуйте та смакуйте. А я буду зараз ставити чайничок, поп'ю зеленого чаю. Буду чекати вже синочка, бо вже скоро-скоро має повернутися. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за перегляд. Усіх обнімаю, гарного вечора. Усім па-па! До зустрічі в моїх нових відео.